У Рівному пенсіонер побив неповнолітню дівчину. Із заявою до правоохоронців про отримані тілесні ушкодження звернулася мати п'ятнадцятирічної потерпілої. Відомо, що між пенсіонером та групою підлітків виник конфлікт, в результаті якого чоловік схопив дівчину за руку та штовхнув на землю. Більше у прямій мові.
дванадцятого липня близько дев'ятнадцятої години на спецлінію сто два надійшло повідомлення чотирнадцятирічного рівнянина, що на вулиці Набережній невідомий чоловік вчиняє бійку з неповнолітньою. На місці події поліцейські встановили, що між шістдесятивосьмирічним жителем обласного центру та групою підлітків виник конфлікт. Зі слів чоловіка, коли він із дружиною приїхав до будинку за місцем проживання, зробив зауваження неповнолітнім, які сиділи на лавці та вживали ненормативну лексику. Втім, у відповідь вони почали грубити та погрожувати пошкодити автомобіль рівнянину. Потому пенсіонер схопив п'ятнадцятирічну дівчинку за руку, підтягнув на декілька метрів та штовхнув. Остання впала та травмувала коліна. Попередньо медики діагностували у неї забої та осаднення. Із заявою про завдані тілесні ушкодження до поліції того ж дня звернулася сорокарічна матір потерпілої. За фактом нанесення легких тілесних ушкоджень дізнавачі Рівненського районного управління поліції розпочали досудове розслідування.